Велична та свята моя ти Україно, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе соборно і єдино, і нам твою історію творить.
День, двадцять друге січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, ввійшов до національного календаря як велике державне свято – День Соборності України.
Саме тоді, тут, на площі перед Київською Софією, відбулася подія, на яку чекали покоління українських патріотів.
На велелюдному зібранні було урочисто проголошено злуку Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки.
Культурні та ментальні відмінності між українцями Заходу і Сходу існували завжди. Вони дістали назву «синдром Збруча». Однак наші співвітчизники прагнули єдності завжди.
Виголошення соборницької ідеї стало могутнім проявом творчої енергії нації та прагненням до етнічної та територіальної єдності.
Акт возз'єднання З У Н Р та У Н Р – це історичний факт, який показав безсилля будь-яких спроб роз'єднати український народ та протиставити українців один одному.
Згодом усвідомлена необхідність єдності змусила українські західні регіони до проголошення самостійності з метою воз'єднання Української Народної Республіки.
Ці історичні події сформували підґрунтя для відродження незалежної соборної України та утвердження національної ідеї.
У розмаї жовто-синіх знамен двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року жителі багатьох населених пунктів по дорозі між Львовом та Києвом утворили живий ланцюг, відзначивши цю історичну дату.
Віримо, що територіальна цілісність України, скріплена кров'ю мільйонів борців, навіки залишатиметься неподільною.
Ми маємо бути свідомі того, що лише в єдності дій та соборності душ ми можемо досягти величної мети – побудови економічно й духовно багатої, вільної та демократичної України, якою пишатимуться наші нащадки. Плекаймо все, що працює на ідею загальнонаціональної єдності, повсякчас пам'ятаючи про численні жертви, принесені на вівтар незалежності, соборності, державності. Сердечно бажаємо вам, шановні громадяни, міцного здоров'я, щастя, миру, добра, злагоди та глибокої віри у гідне майбутнє свого краю та України.
Молюсь за тебе, Україно, молюсь за тебе кожен час, бо ти у нас одна, єдина. Писав в своїх віршах Тарас «Молюсь». Казав він, щоб у тебе не було між людьми війни, щоб завжди було чисте небо на нашій стомленій землі, щоб завше у садку смерека весняним квітом під вікном цвіла, і прилітали з вирію лелеки, щоб гомін хвиль послухати Дніпра.